Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І ми сьогодні займемось модернізацією цього двигуна. сто тридцять чотири коней та двісті сімдесят два момента. Так що з чого ми почнемо модернізацію? Давайте просто із циліндрів розпочнемо. І от цих, цих розподільчих валів. Ну і з дросельних заслонків. Ну і павук чотири два один поставимо. Фільтр для дросельної заслінки. Так, знімаємо. Так. Циліндр ми знімаємо. Це знімемо. Так, це ставимо. Це. Також павук. Паливну систему. Як воно виглядатиме тепер? Нічого не працює. Хм. І що ж тут тоді не так? Наче я нічого не пропустив. Може, я щось забув? Хоча все стоїть як треба. А, ремінь я забув поставити. Без ременя ж воно не їде. сто тридцять вісім коней та двісті шістдесят момента. Так, чудово, все те саме. Регулюємо ці.
І потужність у нас тепер сто сорок вісім коней та двісті вісімдесят момента. Також глушник. Зараз підрегулюємо, щоб він якось виглядав більш-менш. Хоча з таким виглядом він якось не дуже виглядає. Глянемо, що тут у нас є по кузову. Тут більш круті прикольчики. По спойлерам тут. Ого, скільки всякого тут. Глушники, давайте інші якісь поставимо. Надо, щоб хоч якийсь зменшений був. Може, цей поставити? Так, цей наче поменше. Тепер його передвинуть сюди і трохи вперед. Ну, десь так воно буде виглядати з вигляду. Так що давайте знову вийдемо на тестовий трек. Поїхали. О, уже краще навіть. Навіть краще. Поїхало. Тихіше. Поїхали. шість і чотири до сотні. Так, розгін кращий.
Так, нас доганяє. Давайте підремонтуємось, потім напряму виїдемо. Дізнаємось там. тисяча шістсот двадцять чотири кілограми. Якось забагато для ста тридцяти коней. Чи скільки там, ну, майже сто п'ятдесят коней. Давайте напряму виїдемо. Поїхали. Так, я якось швидко їду. Ну, не досить швидко, як всі інші. Так, сто шістдесят. сто сімдесят. Це вже п'ята передача. Трохи в сторону вивело цю тачку. Уже за двісті розігнався. двісті десять. двісті п'ятнадцять. двісті двадцять. двісті двадцять п'ять. Шоста передача. Ну. Так, двісті тридцять кілометрів за годину. Тільки дивно, що якось фари світяться. Наче лампочки не там роз... розклали. Так, двісті тридцять п'ять, чудово. Так що досить. Підремонтуємо. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!